Так, народ, всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу про унікальне розширення, яке необхідно просто кожному, хто працює з Фейсбуком, адже воно значно полегшує цю роботу. Посилання на це розширення я лишу в описі під цим відео, як і інші корисні посилання, наприклад, на програміста, який може скопіювати вам сайт, на креативників, які зроблять вам креатив, і, звичайно ж, найважливіше посилання на мій інстаграм, в якому просто безліч корисної інформації, ну і також мій лайфстайл. Тому підписуйтесь всі. Так, перейдемо до самого розширення. Розширення називається fbacc.io. Його установка максимально проста. Бачите ось цю кнопку, тут навіть і в такій гіфці воно показує, як то зробити. Можна на панель закладок перемістити правою кнопкою, а можна просто взяти ось цю кнопку, зажимаємо лівою кнопкою миші і перетягуємо до своєї панелі закладок. І в нас з'являється ось така вставочка. Ось і все на тому. Потім, що нам необхідно зробити? Якщо ми на неї натиснемо, на цю вкладку, нас, в принципі, автоматично перекидає в наш ADS Manager. Воно автоматично перекидає в ADS Manager, потім ми знову натискаємо на цю кнопочку, і в нас з'являється таке віконечко, в якому ми бачимо всю інфу про наш аккаунт, рекламний кабінет в тому числі. Ми бачимо, що... Вибачайте, це була собака моя. Так, ми бачимо, що у нас рекламний кабінет Ольги Крючкової, аккаунт, статус цього аккаунта він активний, таймзона Київ, білінг наш 2 бакси, не відкручено жодної копійки, спенда теж з цього аккаунту не давали, тобто не відкручували ще до цього рекламу. Бачите, якщо ви будете з цього аккаунту рекламу відкручувати, вам покаже загальну суму, на яку ви відкрутили рекламу з цього аккаунту. І денний ліміт, тобто на 50 баксів ми можемо відкручувати рекламу на день, тобто більше 50 баксів воно перекручувати не зможе. Також тут є картка, можна через цю кнопку Add додати ще одну картку. Потім є знизу такі невеличкі вкладочки. Перша вкладочка ADS, вона тут буде відображати ваші рекламні кампанії, які були створені на цьому аккаунті. Далі це Ad Accounts, тобто ті аккаунти, до яких має доступ цей рекламний кабінет. Ну, якщо ви там лінкували ще якісь рекламні кабінети, ви всі їх тут побачите. Далі це page, тобто ваші ФПшки, які пов'язані з цим аккаунтом. Тут, до речі, можна одразу і створити нову ФПшку, але я, якщо чесно, це не роблю, тому що воно іноді буває, що блокує ті дії. Ну, давайте спробуємо одразу з вами створити ФП для відео, так і називаємо її. Go. Чекаємо, чекаємо. І, до речі, ми тут бачимо одразу статус нашої ФПшки. Тобто вона опублікована, вона заблокована чи не заблокована. І одразу, якщо що, то можна... О, бачите, все, ми створили нашу ФПшку дуже швидко. Одразу, якщо що, якщо вона була заблокована, ми звідси, якщо там проста форма на Проходження того блокування можна відправити оскарження. І також тут можемо подивитись, опублікована вона чи ні. Якщо тут бачите, де зелененьким буде горіти таке око закреслене, то ви на нього натискаєте, і ваша фанпейдж, вона знову публікується і знову доступна для реклами і доступна для інших користувачів. Ну і наступна вкладка — це бізнес. Тут будуть відображатись бізнес-менеджери, також тут буде писатись там ліміт його і тому подібне. Створювати бізнес-менеджер не рекомендую, скоріш за все, ваш аккаунт відлетить. Ось, тому якось так, дуже корисна тема. Далі в подальшому, коли ви налінкували безліч аккаунтів, ви бачите всю статистику по тому чи іншому аккаунту, можете подивитись, який в нього біл, скільки він за сьогодні відкрутив, скільки зніме коштів і тому подібне. Ось бачите, Today, тут буде показувати суму, яку ви відкрутили з цього або з іншого аккаунту на сьогоднішній день. Ну і загалом знизу підбиває тотал по всім цим позиціям. Це дуже крута тема, до речі, можна її оновити, якщо що. Тут кнопка оновлення є і є кнопка оновлення тут, якщо бажаєте оновити всю цю статистику загалом. Ось і все, якось так. В принципі, дуже корисна штучка, всім рекомендую до використання. Максимально, максимально легка в установці, нічого додатково не потребує, тому, будь ласка, користуйтесь. Якщо вам, до речі, сподобалось це відео, якщо воно вам було корисно, можете лишити лайк і лишити невеличкий коментар свій, там можете написати будь-яке слово, просто щоб трішки підняти мій канал в топ. Всім дякую за перегляди, гарних вам заливів.